Але, друзі, я хочу сказати, тут колеги зі «Слуги народу» врешті-решт дізнались, що йде трансляція і що їх видно, і дуже розпереживалися. Я просто, знаєте, в мене одне таке питання. Як так сталося, що та партія, яка йшла під гаслами абсолютної відкритості, нових людей, нового всього, перетворилися в оце? Ті, які бояться навіть, щоб їх бачили, що вони тут роблять. Ті, які замість того, щоб бути в СІЗО, тому що декларують якісь біткоїни фальшиві, мають всі підозри, оцей Маріковський, оці Тищенки, оці ці діячі, які мають бути в СІЗО, ціле МФО СІЗО тут може сидіти, замість СІЗО сидять тут. Я розумію, що їм дуже не хочеться, щоб люди бачили, що замість СІЗО вони тут. Але я все зроблю, щоб люди це побачили. І коли ви мені там чимось погрожуєте, що або він там припине, або ми його кудись виженемо, це вас звідси виженуть всіх. І дуже скоро, тому що люди не можуть на це вже дивитися, у що ви перетворили парламент і у що ви перетворюєте державу. Це ганьба. Поверніть журналістів на балкон, поверніть пряму трансляцію, зробіть Раду відкритою, бо ви знищуєте країну своїм божевіллям.